Інспектор махає, щоб я зупинився.
Добрий вечір,
Добрий вечір.
Що чекаєте?
Та ні, дивлюся, звернув увагу, що ви порушуєте, зупинився, хотів зробити вам зауваження.
Що ми порушуємо?
Так, а ваш автомобіль стоїть з порушенням.
Яким порушенням?
Ну, по-перше, ви з прилеглої території, а по-друге, ви стоїте ближче 10 метрів від... Ближче 10 метрів від пішохідного переходу, там пішохідний перехід.
Так?
Я на око вам навіть скажу, так.
Та ви що?
Я же ваш автомобіль тут бачу другий раз так от вечором.
І що?
Ну нічого, думаю, сьогодні під'їду, вам скажу, можливо, ви не бачите, що ви порушуєте.
Можливо, ми не бачимо.
А можете представитись, ви до мене звернулися?
Зараз забираємо вже автомобіль.
Прошу?
Ми забираємо автомобіль.
Але представтеся або значок покажіть мені. Так, номер автомобіля 0150 0136. 14 область. Ну що, вийдемо поговоримо з інспектором. Інспектора, та не порушуйте, заберіть цей автомобіль.
Вона поломана, ви що не бачите?
Вам допомогти, я можу потягнути.
Ні, ми не розбираємося в вашій допомозі. Вона машина зламалася.
Давайте я вас відтолкаю, щоб ви не порушували.
Хочете відіпхати, поможіть відіпхати.
Та, я вам поможу, звичайно.
Ну дайте.
Давайте сядьте, хтось один за кермо, а другий мені допоможе, відіпхаємо автомобіль.
Я не можу пхати.
А що це у вас в руках? Автомобіль поломаний або на фару ловити. Гарно так.
Ну, це не фара.
А що це?
Це прилад.
Це прилад редис чи як він називається?
Фара вже нема давно.
Інспектора, та не порушуйте, заберіть цей автомобіль.
Вона поломана, ви що не бачите?
Вам допомогти, я можу потягнути.
Ні, ми не розбираємося в вашій допомозі. Вона машина зламалася.
Давайте я вас відтолкаю, щоб ви не порушували.
Хочете відіпхати, поможіть відіпхати.
Та, я вам поможу, звичайно.
Ну дайте.
Давайте сядьте, хтось один за кермо, а другий мені допоможе, відіпхаємо автомобіль.
Я не можу пхати.
А що це у вас в руках? Автомобіль поломаний або на фару ловити. Гарно так.
Ну, це не фара.
А що це?
Це прилад.
Це прилад редис чи як він називається?
Фара вже нема давно.
Я вибачаюсь, вам допомога потрібна? Вас що, на швидкість зупинили?
Прошу?
Вам допомога потрібна, вас на швидкість зупинили?
Так, нас зупинили на швидкість. Ми не перевищили.
А ви запитайте самі інспектора згідно 251 статті КУАПу, які в нього є докази. Якщо немає доказів правопорушення, вони не мають права вас затримувати, зупиняти. Цей прилад, він не може бути аж ніяк доказом. Це не візир і він не має фото-відеофіксації, цей прилад. Покажіть водію згідно 251 статті докази правопорушення.
Ключі, Галя, забери ключі, бо що тут?
Прошу?
Ви хто?
Я громадянин України.
Так. Ну і що?
Прошу, щоб ви показали докази громадянину іншому.
Я громадянин України.
Файно, ви мені не представились, до речі, коли ви до мене підходили.
А що я маю вам представляти? Я вас зупиняв?
А ви до мене підходили і зверталися, коли я сидів в автомобілі.
Я вас зупиняв?
Ви до мене підійшли і звернулися.
Я до вас підходив?
Так.
Ви до мене підійшли, сказали, що я тут стою.
Ні. Ви до мене підійшли, в мене стоїть відеореєстратор і в мене друга камера є.
Я сказав, що автомобіль поломаний. Я з вами не маю. Я з вами не хочу розмовляти.
Не хочете зі мною розмовляти?
Ні.
Покажіть, будь ласка, свій нагрудний значок.
Хто ви будете?
Ярослав Богданович я буду.
Дуже приємно.
Так, учасник дорожнього контролю.
Дуже приємно.
Дуже приємно, покажіть, будь ласка, значок свій.
На якій підставі я вам показав значок? Ви є автомобіль, ви собі зазняли його.
На підставі, що його має бути видно.
Будь ласка, дзвоніть.
Значок повинно бути вас видно постійно. Ви значок ховаєте зараз за жилеткою.
Де таке написано?
В 111 наказі.
На жилетці немає спеціальної штуки для того значка.
Я вас прошу, щоб ви мені показали. Ви не хочете представлятися, покажіть мені значок.
Ви свої документи покажіть, я вам покажу.
Я зрозумів, інспектор не зовсім адекватний. Може, ви мені покажете хоча б значок?
Так, неадекватно.
Прошу, дивіться. Секретики для вас.
Та ні, ну я не знаю, ваш інспектор так не хоче ваш напарник показати.
Ну, все, подивились.
Не бачу. Не бачу. ЛВ 40 0449. Чому ви затримуєте цю людину?
Я людину не затримав, хто людину затримав?
Вони у вас документи забрали чи що?
Хто з людиною? Ми з людиною спілкуємося просто.
Ви маєте право не передавати на майбутнє документи взагалі в руки. Я вам скажу, ніколи не виходьте з автомобіля і не передавайте документи в руки. Попросіть, щоб вам повернули документи. Інспектора, поверніть документи людині.
Ми з людиною спілкуємося просто.
Я бачу, що ви стоїте, а людина чекає.
Людина хоче зі мною поспілкуватися, ви мішаєте.
Людина хоче забрати документи і поїхати далі.
Ні, людина хоче зі мною поспілкуватися, а ви йому мішаєте.
А, ви хочете один на один поспілкуватися?
Так, хочу з ним поговорити.
Самі знайомий.
То мій товариш.
А чому це не людина говорить, а ви?
Самі знайомий.
Хай вам скажуть.
Ви документи повернете цій людині? Що вони сказали, що будуть складати і не складають нічого.
Так, чекай.
А що чекають?
З вами спілкуються.
<coughs> Нічого, я теж почекаю.
Чекайте, маєте до ранку час. І ми маємо до ранку час.
Файно, але ви затримуєте зараз людину. Ви знаєте, що ви порушуєте. Ви не маєте права більше, ніж 15 хвилин затримати людину до складання протоколу.
Давайте ми заїдемо на шоссе, у мене по стану здоров'я я не можу довго знаходитися. Розумієте? Тому що я по стану здоров'я не можу тут довго знаходитися.
Ще раз вам говорю. Прошу нас відпустити, віддайте чоловікові права. Нічого він не перевищував ніякої швидкості. Ми їхали в аптеку за ліками. Я, в принципі, є спокій мозку, можу вам сказати зразу.
Інспектора, то ви що, вкрали документи?
Як справа?
Ну от людина каже, що ви не повертаєте документи.
Розумієте? Мене збила машина.
Хто ті документи казав?
А ось посвідчення водія каже, що ви забрали.
На вулиці Підвальна, номер 10. Була аварія за водія.
Я з людиною просто спілкуватися.
Ну а чому людині документи не повертаються?
Ми їхали за ліками, ми не могли перевищити швидкість. Спішили на правду додому. Нічну аптеку їхали. Я вам кажу правду, то можете перевірити на цю інформацію.
Та я вам вірю, що.
Розумієте, і все. Я вам не вигадую. Будь ласка, віддайте нам права і все, чисто по-людськи.
Дзвоніть 102 або дзвоніть на гарячу лінію.
Не це, щоб я не нервувалася, я вам на правду кажу. Щоб я не нервувалася, дайте, будь ласка, спокій і все.
Дай людині документи, людина хвора, хай їде на це.
Ні, ми їдемо в аптеку.
Я вам на майбутнє дам пораду. Зайдіть на сайт RadControl або дорожній контроль, там ви можете на форумі багато чого прочитати. Документи ніколи не давайте, бо вони беруть в заложники таким чином водіїв. Не забирають документи і вимагають просто хабарі. Або незаконно складають протоколи.
Дякую вам, щасливо.
Все, щасливо. Не передавайте більше ніколи документи і закривайте дверку, не виходьте з автомобіля. Так. 0136. Інспектора, може вам евакуатор викликати? Чи не потрібно?
Молодий нападник збірної Англії.
Інспектора, евакуатор вам не потрібно викликати?
Тобто для тих, хто картинку слухає радіо Еро, а є і такі вболівальники, які просили нас буквально говорити, з якого боку, де знаходяться ворота прямо картинки.
Інспектора, ви мене ігноруєте, я бачу. Дайте мені номер телефону в дежурну частину.
Так ось шведи зараз їхні ворота праворуч, британці ліворуч.
Не чуєте далі мене.
І футболісти збірної Швеції критикують місто.
Я зрозумів.